Окрім відключень світла, місто може залишитися й без води. Водоканали країни опинилися у скрутному становищі. Не став винятком і Рівненський. Як зазначає виконуючий обов'язки директора Рівнеоблводоканалу Андрій Грухаль, причина – брак фінансів на підтримку підприємства.
Ми опинилися в тій ситуації, коли е, кошти, які надходять на підприємство від надання послуг, їх е, просто банально бракує.
Андрій Грухаль розповідає, через брак коштів страждає робота підприємства та зростають борги компанії.
І це унеможливлює виконувати планові ремонтні роботи, вчасно розраховуватися за електроенергію. Тобто, якщо ми до війни замінювали мережі, кілька кілометрів мереж в рік, то на сьогоднішній день всі працівники підприємства задіяні лише на ліквідацію аварійних пошкоджень.
Причин на це чимало. І це не лише повномасштабне вторгнення, яке принесло чималих фінансових збитків компанії. Окрім цього, як наголошує Андрій Грухаль, у фінансову скруту підприємство завело і понижені тарифи на воду, які не змінювалися понад три роки, на відміну від цін на електроенергію.
Причиною є того, що на сьогоднішній день ми користуємося тарифами, які були затверджені в кінці дві тисячі двадцять першого року. А враховуючи зростання вартості електроенергії, яке за період е- війни, воно декілька етапів був ріст вартості електроенергії, то е- підприємство на сьогодні несе вкрай великі збитки.
З початку повномасштабного вторгнення фінансову підтримку підприємству надавала Рівненська обласна рада і обласна військова адміністрація.
Ми вдячні нашим органам місцевого самоврядування, вони частково надавали підприємству в двадцять третьому, двадцять четвертому році фінансову допомогу, але і там не безмежний бюджет. І тягнути таке велике підприємство за кошти обласного бюджету, ну, це досить великі затрати.
Виходів із скрутного становища підприємства, за словами Андрія Грухаля, два – незначно збільшити тарифи на воду, які знаходяться ще на рівні довоєнного, або ж чекати, поки держава компенсує збитки водоканалу.
Перший варіант – це самий, скажімо так, оптимальний, це все ж підняття тарифів на рівень економічно обґрунтованих. Другий варіант є компенсація різниці в тарифах з державного бюджету. Проте ми ж так само розуміємо, що е, поки ведуться бойові дії, то цей, цей варіант він не такий, скажімо, живий.
Однак Андрій Грухаль запевняє, якщо тарифи і піднімуть, то сильно по кишенях населення підвищення не вдарить.
Якщо середньостатистична сім'я споживає десять кубів води на місяць, так, то підвищення тарифу на воду, воно е, спричинить е, Збільшення оплати десь на рівні двісті гривень в місяць на сім'ю. А електроенергію підняли практично втричі.
До слова, у деяких містах Рівненщини, наприклад, у Здолбунові та Березному, ціни на воду давно підняли.
Від двадцять восьмого травня двадцять другого року ми зробили розрахунок і перерахунки по економічно обґрунтованому тарифу. Водовідведення, яке по громаді споживачі платили двадцять сім гривень, по пам'яті, да, дев'яносто копійок, зросло до п'ятдесят однієї гривні шістдесят сім копійок.
Раніше було двадцять одна гривня е, куб води і двадцять, і тридцять два гривні сімдесят сім копійок куб каналізації. Зараз двадцять шість нуль шість вода і сорок п'ять сімдесят сім каналізація. У зв'язку з підвищенням тарифів, у зв'язку з е, підвищенням е, цін на електроенергію, от, <clears throat> е, цін на паливно-мастильні матеріали.
Андрій Грухаль додає, перші кроки для підвищення фінансового становища підприємства зроблені. Від Рівнеоблводоканалу уже написаний лист до ен ка ер ка пе, які мають затвердити мінімальне підвищення тарифів на воду. Тож робота підприємства наразі залежить від рішення комісії, яке буде, до слова, не раніше дві тисячі двадцять п'ятого року. Вікторія Якимець та Денис Коломис, телеканал ITV media group.